Ми всі живемо у спільній домівці на планеті Земля і щоденно дбаємо про чистоту того місця, де ми проживаємо. Відрадно, що саме в цей час стартує Всесвітній день прибирання, який насправді триватиме місяць з шістнадцятого серпня по шістнадцяте вересня. Україна вже вшосте бере участь у цьому дні з-поміж ста дев'яноста однієї країни світу. І ні ковід, ні війна не є перепоною для того, щоб ми дбали про своє сьогодення. Отож, управління молоді та спорту спільно з громадською організацією Let's Do It Ukraine інформує про те, що Чернівецька область активно долучатиметься до всіх заходів, які проводитимуться на державному рівні. Для цього буде працювати команда координаторів, а також заходи ці будуть проходити на всій території області. Важливо, що ми можемо подбати про чистоту тих місць, про яку хочемо подбати вже давним-давно. Для цього стартує опитування усіх представників Буковини та Чернівецької області загалом, яку територію ви б хотіли прибрати. Тож долучайтеся на офіційних сторінках у соцмережах і управління молоді та спорту та Let's Do It Ukraine. Голосуйте, і обов'язково ми виберемо ті локації, за які проголосує найбільша кількість людей. Як працюватимуть координатори, розповість обласна координаторка даного проєкту в Чернівецькій області Людмила Романчук.
Координатори можуть долучатись на всіх рівнях та в усіх е, територіальних громадах. Зареєструватись можна на сторінці Let's Do It Ukraine Чернівці, а також подивитись оновлення на нашому сайті. Якщо вам цікаво просто долучитись до прибирання, так само ви це можете зробити, слідкувавши за нашими оновленнями на сторінках управління та сторінках нашої організації. Зареєструвати результат можна включно до двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року та залишити свій слід у прибиранні нашої країни під час екоциду. Координатори можуть долучатись на будь-яких локаціях в усіх територіальних громадах. Окрім цього, можуть долучатись усі заклади освіти та університети. Для цього потрібно подивитись детальнішу інформацію на сайті lets do it ukraine крапка org. Зареєструвати свої результати можна буде до двадцять п'ятого вересня включно. Так само посилання на Google форму буде в наших соціальних мережах та на нашому сайті. Захід буде проходити у двадцяти чотирьох регіонах під гаслом «Хай небо буде мирним, а Україна чистою». Долучайтесь шістнадцятого вересня в основний день прибирання та зробимо Україну чистішою разом.